Львівські школярі вже на крок від карантину. За попередній тиждень занедужили 456 дітей від 7 до 14 років. Цей показник наразі на позначці епідпорогу. Однак зазвичай епідеміологи рекомендують припинити заняття, коли так званий поріг захворюваності перевищений у 1,5 рази. Швидше за все, цього рівня Львівщина сягне вже за тиждень-два, прогнозують фахівці.
Ми маємо традиційно, я весь час про то говорю, високий рівень захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, кінець січня, лютий місяць. Я думаю, що цього року ситуація, напевно, буде така сама. Наскільки інтенсивний буде процес, ну це взагалі важко сказати. То, що ми відслідковуємо, однозначно ми будемо бачити. Якщо наростання буде йти інтенсивними темпами, то, можливо, це буде десь початок лютого. Якщо поволі, значить воно дещо відтягнеться. При тому говорити про епідемію фактично на сьогоднішній день, скоріше всього, не приходиться.
У Львові найвища захворюваність недужає понад 3600 городян. Це суттєво нижче за епідпоріг. Однак спокійно ставитися до цього лікарі не рекомендують. Погода сприятиме зростанню кількості хворих. Особливо турбує лікарів велика кількість хворих дітей – понад 60%. Насамперед обережними треба бути тим, хто потрапляє до так званої групи ризику.
Це є діти, це є вагітні жінки, це є особи похилого віку і це є ті люди, які страждають хронічними захворюваннями. Насамперед це є ендокринна патологія, цукровий діабет і захворювання серцево-судинної патології. Станом на сьогодні ми не можемо говорити про те, що перевищений вже епідпоріг в області нашій. Система охорони здоров'я Львівщини є готова до підвищення захворюваності.
На випадок епідемії в області створені додаткові 1000 ліжок. Працює 168 бригад служби швидкої допомоги, які також повністю забезпечені ліками і пальним. Лікарі також запевняють, що медична мережа готові до спалаху захворюваності. В наявності є найефективніший препарат для лікування грипу таміфлю. Тим часом, за словами епідеміологів, усі прогнозовані цього сезону штами грипу циркулюють в області. Відтак ще не пізно захиститися від грипу єдиним наразі ефективним способом – щепленням. В аптеках сьогодні у продажі є 5 різних вакцин, вартість яких коливається від 70 до 150 гривень. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА Новини.